Вітаю, друзі! Сьогодні буду розказувати про глобальні цілі для всього людства, для всіх людей на планеті Земля. І мені хочеться ще раз нагадати усім, що дуже скоро найпершими цінностями в людині будуть саме енергія людини. І це не якісь соціальні статуси, не якісь досягнення, розумієте? А саме енергія. І енергія буде цінуватися найбільше. І, скажімо, процвітання будуть мати лише ті люди, душі на планеті Земля, які мають чисту енергію, енергію любові. Вона буде найцінніша. Ось. І енергія, яка подібна саме божественній енергії. Тобто високовібраційна енергія, розумієте? Тому працюйте над собою.